Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасного українського письменника Марка Лівіна «Космос. Прийом». Ця книга видана у Харкові у видавництві «Віват» у 2024 році. Головна героїня цієї книги – звичайна десятикласниця, дівчинка Зоряна, яка живе звичайним підлітковим життям. Але одного разу вона вирішує дізнатися історію про свого батька, про якого всі щось змовчують. І одного разу вона дізнається, що її батько є справжнім ветераном міжгалактичних війн. Уперше мені сказали, що я красива уже в новій школі. Як виявилося, це дуже важливо було почути. Від цього моє тіло ніби наповнилося силою, а думки про те, що я якась дефектна, стихли. Дзеркало каже мені те, що я чую про себе від інших. Кирпатий ніс може бути милим або огидним, довге руде волосся – золотавим чи кольору каші, яку дають свиням. Нашу квартиру мама здала якійсь парі і вирішила, що це непогана нагода пожити в орендованій. Переїхавши із передмістя, де був будинок бабусі та дідуся, ближче до центру, мама вважала, що 15 хвилин шляху – це надто довго, і після м'яких консультацій вирішила, що на друге півріччя 10 класу я піду в нову школу. Мама ходить до психолога, щоб правильно вибудовувати межі і не травмувати мене своїми очікуваннями. М'які консультації – це розмови, під час яких мама робить вигляд, що про щось радиться зі мною, хоча насправді уже все вирішила. Я знаю, що сперечатися або говорити те, що думаю, не має особливого сенсу. Все одно вона переконає мене, що є її думка, а є думка підлітки. Втім, вона ніколи не говорить цього прямо. Радше скаже щось на кшталт «треба мислити ширше» або «рішення треба ухвалювати з досвіду». Спершу мама хотіла, щоб до психолога ходила я, адже вчителі не раз казали, що я надто тиха і покірна. А мамі хотілося бачити мене більш агресивною та настирливою, як вона сама. Ну що, зацікавила вас ця історія «Космос прийом»? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка до відділу підліткового читання.